Здатні з високою точністю уражати цілі в будь-який час доби та за будь-якої погоди. Саме так компанія-розробник авіаційних крилатих ракет Storm Shadow, вони ж Scalp, окреслює головні переваги цієї зброї. На сайті групи MBDA, зокрема, йдеться про те, що ця далекобійна зброя глибокого ураження може успішно обходити найпотужнішу ППО противника, завдяки тому, що після запуску знижується до висоти рельєфу, а траєкторію можна запрограмувати дуже детально за допомогою декількох сучасних навігаційних супутникових та інерціальних систем. При цьому, аби вдосконалити точність при наближенні до цілі, теплова головка самонаведення порівнює зображення об'єкта із завантаженими. Саме тому, за даними фахівців порталу Defense Express, призначення стелс-ракети високозахищені та надважливі стратегічні цілі, а орієнтовна вартість понад 1 мільйон доларів. Серед основних характеристик дальність ураження понад 250 кілометрів, довжина близько 5 метрів та вага у 1300 кілограмів, з якої 450 припадають на бойову частину, а це вдвічі більше, ніж в ATACMS. При цьому є версія ракети дальністю до 560 кілометрів. Носіями «Скелп» можуть бути винищувачі «Єврофайтер», «Рафаль», «Міраж» та «Торнадо». За даними експертів з Defense Express, інтегрувати Storm Shadow цілком можливо і під крило радянських літаків. За даними з відкритих джерел, ці ракети є також на озброєнні Великої Британії, Франції, Італії, Греції, Єгипта, Саудівської Аравії, ОАЕ, Індії та Катару. Макс Грабовський, Радіо Свобода.